Добре. Йдемо до 25. Там десь коробки вже позабрали. І так. У нас сертифікат на двогодинну прогулянку на трьохмісному каяку від компанії Travel Kayak.
Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро у парку Шевченка. А сьогодні до Дня захисту дітей тут відбувається такий концерт.
Марина, позабирали у нас коробки.
Можна помітити, що біля центрального входу, як спускатися по сходах, встановили ось таку сцену. Наразі діти відгадують запитання та отримують за це призи. Як можна побачити, зібралось чимало людей. Також трохи далі можна помітити, що дітям наносять аквагрім.
Так, тримай, це твій тепер сертифікат, можеш зі всією родиною покататися. Ти щаслива? Добре, проходь далі, ми будемо далі продовжувати грати. Я попрошу нашу Марину подати руку.
Тут також проходять якісь заходи, всі вишукались у чергу.
Що? Такого питання в нас не буде. Наступне питання. А хто ініціював створення Дня захисту дітей? Ваші руки піднімаємо. Ось хлопчик був перший.
Організація ООН.
Ну, це не дуже вірна відповідь. Потрібно більш точніше.
Ще варіанти є?
У нас вже включив...
ЮНЕСКО.
Ні, не ЮНЕСКО. У нас вже включились наші шпигуни на телефонах. Хто-хто? Кучма. <laughs> Ні, не Кучма.
Леонід Кучмін.
Ні. Це міжнародна організація.
Також на місці є правоохоронці,
ЮНІСЕФ.
Ні, не ЮНІСЕФ.
рятувальники, які слідкують за тим, щоб все було добре.
Вона збиралася у Парижі. Ні, не Червоний Хрест.
Рада Міжнародної Федерації жінок.
Ну, я, в принципі, можна зарахувати. Міжнародна демократична федерація жінок, вірно?
Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро, у парку Шевченка.
Де наша переможниця?
Сьогодні тут відбуваються заходи до Дня захисту дітей.
Там вже потяг з дітей. То сестра молодша. Ніж потрібно їй щось буде подарувати. А де твоя сестра?
Зокрема, біля головного входу встановили ось таку
А, отак, отак, ти без сестри. А в тебе ще одна сестра є?
В тебе сестер?
сцену. На ній зараз виступають ведучі, вони спілкуються з дітлахами, ведуть
Одна, єдина. Ну, є над чим працювати. Так, ми прийшли.
вікторину, за яку дітлахи отримують призи.
Скільки ти знаєш чисел?
Також на місці є правоохоронці, рятувальники, які слідкують за безпековою ситуацією.
Я зрозумів. Всі багато знають.
Окрім того, дітлахи можуть зробити аквагрим та приєднатися до інших ігор та квестів, які тут підготували.
Дивись, у нас вже немає числа 25, але є з 1 по 24. Яке ти обереш? 13. Твоя, напевно, найщасливіша, так?
Більше фото з подій ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро».
Ну що, пробиваємо? Точно? Точно 13?
Також слухати новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3.
Дивись, є бумажка. В тебе рюкзак.
Усім гарного дня!
Опа, опа, рюкзак.
Оплески. Якраз знадобиться і великий.
Зараз я тут буду спускати.